Так, рідненькі мої, всім привіт! Давайте сьогодні трохи поговоримо на рахунок квантового переходу, навіщо нам дали 4D, трошечки ізотерики. І, по-перше, зараз в нас ідуть унікальні енергії для відпрацювання кармічних напрацювань. Нові діти готові до 5D і вже скоро приходитимуть без карми. По-друге, спеціально створеним захисним силовим полем стримується так звана пауза частоти в 5D в повному обсязі, щоб дозволити, можливо, більшій кількості людей набрати дійсно потрібну частоту, перейти на високі вібрації, перейти на цю безумовну любов, на прийняття і перейти в 4D і в 5D. І саме тут, у 4D, працює зараз маса світлих сутей, ангелів, наставників, вчителів, наших духовних кураторів, щоб допомагати набрати частоти. По-третє, цей період ясно показує нам різницю між свідомістю 3D та 4 і 5D. Просто огляньтесь навкруги, чи не здається вам, що з деякими людьми, сусідами, навіть рідними, інколи немає про що поговорити. Вам здається дивними їх устремління, обмеженість помислів, від них віє тугою, безнадією, стан жертви, все пропало, скрізь деструктив, нічого позитивного в житті немає, змін немає. І от люди звикли в такому жити, вони до сих пір і в цьому живуть. Вони не працюють з собою. У таких людей завжди винен хтось. І вони навіть не беруть на себе відповідальності, і вони не розуміють, що це все запускають вони самі. І да, так буває. І дуже часто стикаються люди з тим, що навіть їхні ж батьки, їхні брати, їхні сестри не обрали шлях переходу, і з цим потрібно просто змиритися. З іншими ж можна сміливо говорити навпаки на нові теми, вони не відповідатимуть і не будуть крутити вказівним пальцем біля скроні, мовляв, ти про що? Про що ти говориш? Яке 4D, який перехід, яка нова ера? Вони готові дійсно до нових знань, сповнені рішучості, розібратися і змінити щось у собі. І нові діти, подивіться ті, які готові до 5D. Як вони сприймають нові технології, комфорт, нові знання, красу. Як зрозуміло, в них стільки світла, стільки радості, навколо таке твориться. Світ ніби поділяється, дійсно поділяється. І ці дітки, вони вміють радіти. Вони радіють, вони знаходять промінчик сонечка навіть в самий темний день. І так, свідомість не можна побачити, але видно різниці між людьми з різним рівнем свідомості.
І ми ще все поки що в одному човні, але паралельно вже пливе інша. А до неї кинутий стикувальний рукав, і люди поступово переходять у паралельний човен. Цей енергоінформаційний об'єкт має такі специфічні властивості, він видно тим, хто у вищій мірності, і він вільно увійде в 5D простір. Чим більше зростає різниця між частотними астральними просторами, тим більше відбувається ситуації ризику. Воєн, епідемій, природних катаклізмів, які виводять із втілення душі, які вже пройшли так звану намічену програму і так і не набрали потрібної вібрації. 3D-матриця, вона шарами просто відмирає, сипеться, ламається на очах, у нас на очах, несучи з собою свої складові, старі складові, складові старої епохи, старої ери, старого мислення, старих дій, старих моделей поведінки, стару карму, яка перейшла на причинно-наслідкові зв'язки. І зараз нам ще буває складно впускати у свідомість розуміння, одночасні простори минулого, сьогодення і майбутнього. Але, в принципі, саме завдяки цій одночасності, зрозуміліше паралельності, ми можемо виправляти свої помилки та помилки роду в минулому, забезпечуючи собі дійсно новий, більш досконалий простір життя, змінюючи наші подійні ряди. Також і залишки 3D, і нові 4, 5D реальності, вони існують паралельно. Так, простір океану поділено на шари, наче шари один за одним, з яких ми можемо, в принципі, вільно переміщатися, але дуже глибоко нас роздавить тиск і повітря надовго бракує. Тому унікальність квантового переходу саме в цьому. І багато душ спеціально планували втілення на цей період, щоб не тільки робити свій внесок у цю історичну подію, а й поспостерігати ці дійсно дивовижні зміни. Тому що століттями, тисячоліттями дуже багато просвітлених людей йшли дійсно життями, втіленнями до таких змін, які відбуваються зараз. Раніше треба було кілька втілень для того, щоб напрацювати певні навики, здібності, відкрити екстрасенсорні здібності, навчитися зчитувати хроніки Акаши, навчитися зчитувати поле, взагалі дізнатися про егрегоріальні структури, дізнатися, як тут все працює, що таке родова система, що таке я-система, що таке кармічна система, як вони впливають на нас, на наше життя. І це дійсно треба було вчитися, напрацьовувати ці зміни, напрацьовувати ці здібності, працювати з собою.
А зараз це все набагато доступніше, в стислих рамках, в стислому часі це робиться дуже швидко, тому що час змін настав. І второ є така карта, як суд, де ангел трубить уже і каже, час настав. І люди, які засвоїли частоти 5D, вони можуть іноді спостерігати нову мірність. Їм показують майбутнє, коли все всередині співає спокійним дійсно щастям. Щастям і радістю, а простір залитий сонячним світлом і все дихає свіжістю, гармонією, красою. Як і раніше, більша частина складу планети ще в частотах 4D, є хвіст в 3D, а голова у нас уже в 5D. Тому щодня кожен от з вас, ми або просуваємося разом з цим складом вперед по ходу до руху в 5D, або назад проти руху поїзда в 3D. Тому тут обирати кожному. На жаль, умови такі, що останні вагони поступово відчіплюються і залишаються в низьких мірностях і в низьких вібраціях. А де зараз ви? Куди ви рухаєтесь? В яку мірність? Що ви для цього робите? Для чого саме ви прийшли у це втілення і до чого прагнете? На якій частоті вібруєте ви? Просто замисліться, замисліться, задайте собі ці питання. І що вам необхідно зробити для того, щоб перейти дійсно в 5D, поки є така можливість. І зараз нам дали таку можливість, такий коридор. Він не буде тривати вічно. Тому є можливість перейти, пропрацювати себе. Так, це нелегко. Але час спливає. І вибір зараз кожним. За кожним. Тому задавайте собі ці питання і зробіть правильний вибір для себе. Так, як відчуєте ви.